Далі в нас йде ще один гольфік. 36-й. Значить, що в нас тут є? Ось такі гарнесенькі дисочки. Так, гарненька машинка. Що ми тут бачимо? Парктронічки. Дивіться, багажничок, який тут оригінальний килимок навіть є. Ось такий. Значить, що в нас по роках? Дивимося на скло зразу. 17 рік, сімерочки кругом, все скло рідне по колу. Передні парктронічки. Ціна 10 тисяч, кажу 10, 11 тисяч 900 доларів, 2017 рік, 127 тисяч пробігу. Два ключика має машинка, приганялась з Голландії. Ось така апаратурка є у нас на продажу. Дивіться, салончик, автосвітло, автодощ, 4 склопідйомнички, електричне стоянкове гальмо, автохол, підігріви передніх сидінь. Ось така апаратурка на майданчику. Байбайкар, Хмельницький 69, місто Кам'янець-Подільський. Ми приганяємо автомобілі з Америки та з Європи.